Доброго дня, діти! Ви впізнали, хто я? Так, я пташка. Як у перелітніх птахів, так і у зимуючих є свої будиночки. Наприклад, дятел самостійно будує своє гніздо усередині дерева та мешкає в ньому. Синичка, вона будує своє гніздечко у закритих містах, де його не побачиш. Ще вони можуть жити в шпаківнях, які їм побудували люди. Снігурі мешкають на гілочках ялинки. Своє гніздо вони будують з очищених гілочок ялинки. Горобці мешкають в дахах будівель. Вони будують своє гніздо з пір'я. А хто ще в нас зимують, діти? Так, ворона. Вона будує своє гніздо з гілочок на верхівках дерев. І останній птах, діти, це голуб. Він мешкає на дахах будівель. Ще вони можуть мешкати в побудованими людьми голубниках. Діти, а про що ми сьогодні розмовляли? Так, про будиночки, в яких мешкають зимуючі птахи. На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, до нових зустрічей, малята!